Всім привіт!
Унікальне дерево, схоже на яблуню колонію.
Багато хто знає яблуню колонію, яка росте в Тростянці. Про цю унікальну яблуню знає майже кожен мешканець Сумської області. Але ось те, що цей феномен не одинокий, знають небагато людей. Ось, наприклад, у мертвому хуторі практично мертва шовковиця. Стовбур розчахнувся і всох. А там, де гілка торкнулася землі, знов почало рости молоде, відносно здорове дерево. І в цьому хуторі є мінімум три дуже схожих рослин. Чи то тут дерева такі, чи місце таке, відповіді поки що нема. Сподіваюсь, когось із науковців це явище зацікавить. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.